Відповідаємо дітям, звідки беруться фрукти. Поговоримо про те, звідки беруться фрукти. Фрукти ростуть на рослинах. Це може бути дерево, як яблуня, на якому ростуть яблука. Фрукти починають свій шлях із маленьких квіточок. Бджілки та інші комахи допомагають їм, переносячи пилок з однієї квіточки на іншу. Так квіточки перетворюються на фрукти. Фрукти ростуть під сонцем та п'ють дощик. Вони стають більшими і дозрівають. Коли вони повністю дозріють, їх збирають. Це можуть бути фермери на великих фермах або люди, які мають сади біля будинку. Потім фрукти вирушають до магазинів на вантажівках, де ми можемо їх купити і насолоджуватися їх смаком. Так що фрукти – це подарунки від природи, які ростуть на рослинах завдяки сонцю, дощу та допомозі комах. Вони допомагають нам бути здоровими та дають нам енергію.